Інтернет-магазин подарункових рішень Fama презентує самообертаючийся глобус Starry Night від Mova. Стильний глобус, що самостійно обертається навколо своєї осі, стане ідеальним подарунком для справжнього естета. Виріб створює особливу атмосферу в робочому просторі або вітальні, поєднуючи в собі вишуканість із сучасними рисами. Куля діаметром одинадцять і чотири сантиметри обертається завдяки світлу без використання кабелів та батарейок. Виріб поєднує яскраві малюнки та запатентовану технологію, що забезпечує бездоганне обертання. Приховані магнітні елементи використовують природнє або штучне світло для живлення, а магнітне поле Землі забезпечує необхідний крутний момент. Тихий механізм дозволяє встановити глобус навіть у приміщенні з маленькими дітьми. Поспішайте дарувати незабутні емоції близьким людям, обравши особливий подарунок з асортименту нашого онлайн-шоуруму.